Гей! Ви готові до нового перегляду? Не переключайся, поїхали! Сьогодні огляд однокімнатної квартири 41 квадратний метр, площа підлоги, ремонт під ключ по дизайн проекту. І так, на вході нас зустрічає санвузол. За цією стіною, давайте я зачиню двері, бо зараз сусіди позбігаються в мене автографи брати. <laughs> Шуткую. Поїхали. ПВХ плінтус на підлозі, значить, у нас кварц, вінілова підлога SPC. Друзі, це сама надійна підлога, яка, напевно, зараз в 21 сторіччі в нас є на ринку. SPC, кварц, вінілова підлога. Друзі, ось таке бомбезне рішення. Одним контуром коридор, кухня, гостьова і спальня. Поїхали. Санвузол у нас, друзі, керамограніт, плитка, зроблений один поріг, стик-стик, як ми любимо робити. Тут герметик буде наноситися і закривати цей шов. Далі плитка в нас з підігрівом, тут санвузол електричним, душовий піддон в будівельному виконанні. Ось така поличка з підсвіткою, просто must have, рахую. Вбудований змішувач, тропічний душик, LED підсвітка, вентилятор в санвузлі в нас з датчиком вологи. Далі перемичка, скло стаціонарне, змонтоване монолітно. Поїхали далі. Тут у нас буде під замовлення тумба, вона ще виготовляється і кераміка, і буде ось таке велике дзеркало. Дві розетки, вимикач, вимикач, розетка з захистом і вимикач на підсвітку і на дзеркало. Далі дві розетки тут, двері прихованого монтажу, відкоси з плитки зроблені, бачите? Епоксидна у нас фуга на наружному куту. На внутрішніх кутах тільки герметик, друзі, не забувайте, про це неодноразово казав. Інсталяція у нас унітаз, кнопка зливу. Далі регулятор у нас механічний для електричної теплої підлоги. Ось такий, до речі, у нас нічничок. Дуже прикольне рішення для вечірнього часу, коли не хочеться включати центральне світло, включаєте нічник, ось цю підсвітку і цю, і у вас просто інтимчик. Ха-ха, поїхали далі. Сушарка електрична, без розетки, прихований також монтаж. Регулювання сушарки знаходиться ось тут. Все, хром, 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 хром. Все в хромі, друзі, виглядає це реально стильно і молодіжно. Натяжна стеля, тут ПВХ, точкове світло і діодне світло. Ось такий санвузол, друзі, у нас вийшов. Поїхали далі. Двері у нас прихованого монтажу, скрізь у нас фарбування стін, магнітні стопори, ПВХ плінтус під фарбування. Так, ми його фарбували разом зі стіною. Тобто спочатку все пофарбували, поклали підлогу, а потім локально викрашували ми плінтус. Поїхали далі. Тут у нас стіна, яка розмежовує нашу гостьову від спальні. Також дві приховані двері. Чому дві? Тому що так вирішив замовник. Тут у нас вхід, тут буде у нас ліжко. Ось так, майже до самої стіни. Буде свій вхід тут, і там буде також свій вхід. Вихід на балкон.
Також у нас тут стоїть з масиву ось таке підвіконня. Виглядає супер бомбічно, як на мене, ПВХ плінтус. Далі вбудований ось так радіатор. Тут буде можливо ставитись решітка, а можливо ні. Можливо, замовники залишать так, як є. Рішення було сплановане, тому що в нас оп, двері, бачите, як відкриваються. Радіатор би, якщо був би наружний, він би нам мішав. Тому прийняли рішення саме його вбудувати в стіну. Топчик. Поїхали далі. Ось таке у нас тут фрамуга скло. Для того, щоб нам світло потрапляло з кухні, з гостьової в спальню кімнату, щоб у нас не було це закрите повністю приміщення. Далі тут у нас гардероб, ось така ніша під гардероб зроблена. Тут будуть ставитися роздвижні двері і буде ось тут вхід. Свій вимикач, відповідно, розетка і світло. До речі, про стелю. Стеля в нас натяжна, тканинна стеля, тканевий потолок, ще так його називають. Його навіть от майже не видно, якої він фактури. Він максимально білий і максимально матовий. Просто як гіпсокартон. Точкове освітлення, центральна в нас таблеточка. Далі, ось тут у нас ніша під шафу. Тут у нас такий полугардероб, ось тут будуть речі наших замовників, ось тут у нас пралка, бойлер, система антипотопу і фільтрація води. Все, мінімальний набір. Wi-Fi роутер буде тут на поличці стояти. Далі щиток з автоматикою і щиток на трансформатори, тобто на LED підсвітки. Мусово ставити такий щиток, тому що в нас купа і купа LED підсвіток. Прикольне рішення в нас з таким нічничком. Він у нас один тут, один ось там і один в санвузлі, друзі. Дуже цікаве рішення, реально треба таке практикувати. Поїхали далі. Тут розеток, друзі, однокімнатна квартира, 80 точок з розетками. <laughs> Просто тьма. І в мене вже був ролик про те, скільки електрики ми тут спланували. Далі, у нас є три вікна. Раз, два, три. Ось така контурна в нас відбивка фарби. Бачите, тут у нас біла, а тут фарбовано у нас такий теплий-теплий колір. Підвіконня у нас з масиву раз, два, три. Радіатор у нас один, звичайний металевий від забудовника і термоголовки. Бра на стінах, три штуки такі досить цікаві. І прикроватні там теж у нас є дві штуки бра. Двері у нас прихованого монтажу, підлога кварцвініл, фарбування стін. Тут у нас буде розташований кондиціонер, ось у нас вивід магістраль. Бачите, блоку ще немає. Не знаємо, чи в цьому році буде замовник ставити чи ні. Ну це вже інше питання. LED-підсвітка в нас над кроваттю. Далі прикроватні бра, прохідні вимикачі і, звичайно, набір розеток. Далі у нас вихід на балкон. На балконі у нас керамограніт і місце під кондиціонер. Тут, до речі, у нас буде розташований диван, тут буде телевізор, а ось тут буде кухня. Десь до сих пір. Ось так.
Ролети в нас будуть день-ніч, будуть вішатись вони на відкоси. Ось тут три штуки. Ніяких гардин, ніяких тюль, там штор і так далі. Тобто будуть суто ролети. Друзі, ось такий огляд однокімнатної квартири на Подолі ЖК 044 по дизайн проекту. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково поставте вподобайку, напишіть в коментарях, зберігайте пост, діліться з друзями. Ну а ми не прощаємося. До нових зустрічей.